Всім ділянкам, не виключенням є Куп'янський напрямок, не виключенням є Серебрянський ліс, напрямок Лиману, де сили і Нацгвардії так само стоять. Проста у них задача, там хочуть вийти більш на вигідні позиції по річці Оскіл, закріпитися.
Перейти її?
Як мінімум наближитися точно впритул до неї, та чи перейти, не готовий давати такі прям оціночні судження. Точно думаю, що вони хочуть просто вирівняти фронт по річці Оскіл. Їм було б вигідніше просто утримувати цей фронт. Цей фронт по річці був би набагато стабільніший для них. Відверто кажучи, ті сили, які туди кидаються, бо там підтягнуті серйозні резерви, мало їм що вдається, полк Азов дає їм по зубам. Там, в принципі, ситуація стабільна, є певні нечисельні там просування в селах, де і до війни не так багато людей вже залишалося жити. Серйозних успіхів у них на цьому напрямку немає. Те саме, в принципі, і в Серебрянському лісництві, як його зараз охрестили, там ліс див, <laughs> та, ну, тому що справді таке моторошне місце, я пам'ятаю, що по своїм часам це важко знайти, в принципі, на Донеччині сосновий ліс, та, але там його, він такий там досить, досить густий був. І залишилося зараз, по суті, тільки такі стовбури дерев, та пісочна така місцевість дуже складна і в першу чергу для пересування, для машин.
Стовбури, грузні машини.
Грузні там машини, там треба на швидкості рухатися, там замінована територія дуже, дуже, дуже серйозно ворогом, тому дуже складна ділянка фронту. Що стосується, якщо ми будемо рухатися південніше, та Бахмутський напрямок, Кліщіївка, Бахмутський напрямок, складна ситуація, ворог вчиняє атакувальні дії, от, попри те, що ми тоді зайняли Кліщіївку, та от у мене, зокрема, мій підрозділ зараз знаходиться на цьому напрямку безпосередньо, і ситуація дуже і дуже, дуже і дуже там складна. Ворог має перевагу по і артилерії, і по FPV-дронам. Достеменно мені відомо, що там, в принципі, у них немає вже обмежень. Раніше, в принципі, були обмеження не ходити, у нас були обмеження не ходити групами трьох людей, бо з трьох людей вже могли наносити ураження по саме особовому складу. По техніці теж там вони перебирали. Зараз таких обмежень у них немає. Вони, в принципі, одній людині, по будь-якій техніці вони FPV-дрони застосовують. Це говорить про те, що у них в технічному плані там, на жаль, все дуже добре. І, на жаль, певні просування вони мають.
А я переб'ю, тобто візуально ті дрони просто там 24/7 висять в повітрі і не один же ж.
Так і є. Так і є.
Тобто це десятки наразі, мабуть, уже.
Ну, Більше навіть. Тобто це, ну, це велика, велика кількість.
Тобто це, як знаєте, як рій бджіл, да, це такий рій дронів.
Так. Так. От я ж кажу, не треба ворога недооцінювати. Тобто ворог сильний і чисельно, безперечно, та, одна з самих чисельних армій світу. І технічно, та, починаючи від снарядів, закінчуючи вже сучасними засобами, дронами, ударними безпілотниками, оснащенням якимось особистим для стрільця. На жаль, у ворога в цьому плані все добре, і вони, навіть коли були проблеми, вони точно зробили роботу над помилками, точно зробили висновки з приводу цього.